Що, кому ж, типа, вообще вигідно встановлювати криптокотла в себе в будинку? Давайте запитаємо.
Друзі, е, рекомендую задуматися над цю темою тим людям, у кого є сонячна електростанція, це просто бомба. У кого будинки там є, ну, є можливість встановити для опалення, для опалення, ми можемо знімати з асіків теплову енергію і передавати вашу систему опалення. Ваші рахунки, які ви раніше платили, там сто, двісті, п'ятсот доларів в місяць, вони просто будуть нуль, тому що асіки будуть видавати стільки теплової енергії, скільки вам потрібно. Якщо буде якийсь лишок, ми вам придумаємо, зробимо контрдохолодження і лишки теплової енергії ми зможемо викидати там уже в атмосферу. Тому а, дуже важливо сонячні електростанції, а, власні будинки і обов'язково для тих людей, у кого є басейни. Це взагалі топ. Ну просто топчик, топчик, топчик.
Прикиньте, короче, ви не платите бабки, типа, за нагрів води в зовнішньому басейні, а вам криптокотел тупо її гріє, і у вас на рахуночок, на ваш, типа, кошельочок тинь-тинь-тинь кожного дня, типа, біткоїни. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду.